Це батьківська хата берегині української пісні Раїси Кириченко у селі Корещина Глобинського району, яка завжди гостинно приймала друзів. Смачнішого борщу, вареників зі шкварками чи голубців годі було й шукати, пригадують рідні співачки. Вони розповідають, приїзду Раїси Опанасівни з концертів із нетерпінням чекало мало не все село.
Телефонов не было, но мы знали, когда она приезжает. Письмом мы точно знали, когда это будет. Ее встречали там еще с автобуса за селом. Вот они шли, дядь Коля шел с баяном. Это была вообще атрибутика постоянная. Баян, они приезжали на весь отпуск на целый месяц. Вот этом вот дворе здесь была еще когда-то хата старенькая, круглый стол, варилися полтавські галушки, зелена цибулька, та, і за столиком вечором, і потім баян і пісня.
Забарвлений неповторним тембром, яскравим національним колоритом, голос найвідомішої козачки України завжди вирізнявся з-поміж інших. Особливо їй вдавалися народні пісні. Проте співати усім відомі «Ой на горі два дубки», розповідають друзі, Раїса Опанасівна наважилася не відразу.
Проспівала вона її повністю так. Кажу, так це ж, кажу, така гарна пісня. Ну, кажу, хай Коля її возьме, аранжирує і виносить її на, на, на життєву дорогу. Та ну що ти? Кажу, давайте зробимо Глобиному концерт. І ви цю пісню вперше покажете. Ну, вони дійсно зробили концерт, показали цю пісню. Ну, пісня була це під овації.
На Корещинському кладовищі відслужили панахиду за померлою та її чоловіком, заслуженим артистом України Миколою Кириченком. Їхню родину люди шанують й понині, а талантом захоплюються.
Ми видавали книгу «Я козачка твоя», яка була видана ще при її житті, і мені пощастило з нею спілкуватися. Це дійсно людина з великої букви. І сьогодні те, що ми е, е, збираємося, що приходять друзі, це дуже важливо для наших поколінь, для нашої молоді. Ми повинні на, на Раїсі Панасівні вчити нашу молодь, вчити відношення до сім'ї, до, до країни, до землі, до пісні.
Якби всі були такі, як Рая, був би мир на землі. Вона не перебирала, чи ти багата, чи ти яка, та, чи все, все вона дуже всіх любила.
У Землянківському сільському будинку культури вітали присутніх концертом танцю і пісні, яку так любила народна артистка України.